Заходжу такий Steam подивитися, скільки я награв соло Don't Starve і в Don't Starve Together. І та, вони в мене там є. Та, я граю ту і ту гру, я грав на доволі дуже сильно награв мало. Ну, дуже мало. Кошмарик мало. Але та, награв доволі мало. І ми сьогодні поговоримо про одну таку гру, за якою саме частіше грав, і це є Валькірія, або кликати по її ім'я Wigfrid. В неї якраз є сто двадцять шлунку, сто двадцять розсудку і двісті життя. Також при старті немає спис, шолом і чотири куска м'яса. Спис і шолом — це якраз ексклюзивні крафти, які може вона робити, але користуватися може любий герой в Don't Starve Together. Навіть свині теж можуть ними користуватися. Тому річ доволі класна і на сто раз краще звичайно списа і звичайно шолома. Характеристики дуже сильно похожі, але вони набагато кращі. І якщо ви не знали, вона лікує свій розсудок і шлунок, ой, не шлунок, а розсудок і життя при битві. Добре, давайте перейдемо більше так детальніше про іменно її спис і шолом, і що вона може інше крафтити. Її спис має п'ятдесят три шкоди і двісті атак. Коли її шолом має вісімдесят відсотків защити і п'ятсот двадцять п'ять durability. Її шолом крафтиться з двох золота і двох каменів, коли її спис крафтиться з двох гілочок, два золота і два кременя. Також в неї п'ять пісень і дві ноти. Якщо ви не знали, вона якраз може регенити свій розсудок і своє життя при битві, яке я вже, звісно ж, казав, але та повторю. Також вона має на двадцять п'ять відсотків більше шкоди від зброї. Коли б'ється зброєю, вона має двадцять п'ять відсотків більше шкоди наносить противнику і на двадцять п'ять відсотків менше отримує шкоди від противника. Давайте зараз поговоримо про іконку, яка знаходиться під моїм шлунком. Ця іконка відповідає за музику, яку можемо грати під час битви з босом або любим іншим створінням, але все ж таки вона використовується під час битви з босом. То коли б'ється з любим створінням, ця іконка раз повишається. Вона повишається залежить від того, якого моба ви б'єте. Якщо б'єте боса, вона повишається в три рази швидше порівняно з іншим любим мобом. Але якщо перестати битися, воно буде падати якраз на два відсотки. На два відсотки щосекунди. Тому якраз оцей реген здоров'я і реген якраз розсудку дуже сильно допомагає Wigfrid, що вона танкувала якраз боса або любе інше створіння, щоб це якраз, щоб якраз ця іконка постійно була повна і постійно видавала ефекти своїм музикам вашим тімейтам. І іменно вам. Та ці музики якраз мають ефект на ваших тімейтів. І порівняно з вами цей ефект для тімейтів йде набагато більше. Тому це плюс-мінус створено більше для тімейтів, але ви теж не можете користуватися, якщо граєте соло.
Перша книжка якраз зв'язана з зброєю. Вона якраз зроблена на двадцять п'ять процентів, щоб ваша durability падала помаліше, на двадцять п'ять процентів. Іншим словом, на двадцять п'ять процентів можете довше битися з вашим босом при цій зброї, яку ви зараз іменно маєте. Тобто на двадцять п'ять процентів у вас буде більше durability зброї. І це дуже сильно корисно, коли ви маєте якраз тіньовий меч або місячний якраз той меч, шкляний. Якраз крафтиться з одного папіруса, з одного олівця, якраз набір для шиття. Друга пісня — це якраз пісня, яка відновлює вам здоров'я. Так само як вам, так само як вашим тімейтам. Вона якраз крафтиться з одного папіруса, з одного олівця і якраз з одного амулета для відновлення. І вона якраз дає одне життя перед, ну, одне життя за атаку вашим тімейтам і нуль і п'ять життя для вас. Чому нуль і п'ять життя для вас? А через те, що ви вже маєте той ефект, і воно якраз збільшує ефект, і у вас буде якраз набагато більше якраз відновлення для здоров'я. І це доволі класно. Третя музика — це якраз який відновлює вам, ну, якраз розсудок. Крафтиться з одного папіруса, з одного олівця і з одного місячного метелика, крилев місячного метела. Метелика. І якраз воно піднімає за удар один розсудок. Це дуже сильно ефективно, коли б'ється з босом, який скидає дуже сильно розсудок. Це якраз три саме кращі пісні, які ви можете взяти і скрафтити. Далі йде трошки гірші пісні, і це якраз одна з них. Вона крафтиться з одного папіруса, з одного олівця і з одного толіцитового медальйона. Що воно робить? Воно на п'ятдесят процентів скидає розсудок від вашого противника. Якщо ваш противник зносить п'ятсот, п'ятсот якраз розсудку за хвилину, воно якраз скоротить на двісті п'ятдесят розсудку за хвилину. Корисно, та, ну чи реально вас від чогось рятує, крім Діроклопса, ні. І саме гірша пісня, яка є в ігрі, це якраз проти вогня. Воно скидає тридцять чотири відсотки проти вогня і крафтиться з одного папіруса, з одного олівця і з одного якраз той Spattlefish, це якраз на крючок, на вудочку морську. Це саме гірша пісня, яку можна знайти в гру, через те, що тридцять чотири відсотки це майже нічого, коли особливо коли б'ється проти Dragonfly. Тому, ну якби, не поможе він вижити від вогня зовсім. Вам треба буде постійно в битві, і це таке собі. Не рекомендую крафтити. Далі йде це якраз ті мелодії. Вона крафтиться якраз оця мелодія з одного папіруса, з одного олівця і з одного помідора. Що вона робить? Всіх противників, які, наприклад, заграні щось інакше, можете переагрити на себе. І остання мелодія, яку я дуже сильно люблю, це якраз то, що вона лякає ваших противників. Наприклад, якщо біжать до вас вовки, вона бере їх і налякує. Вона крафтиться з одного папіруса, з одного олівця і з одного фіолетового гема. Тобто вона лякає ваших противників так само, як робить здібність Максвелла. Зараз можете побачити саму кращу комбінацію, м, якраз пісень, яку можете використовувати проти Діриклопса. Все, що я тут маю для того, це повний спис, два шолома і якраз три музики. Перша музика — це та, що скине п'ять відсотків е, шкоди, шкоди розсудку проти вашого боса. Друге — це відновлення здоров'я, а третє — це якраз відновлення розуму. То, як ми користуюся, перша книжка — це якраз, щоб менше скидало вам розсудок. Друга — це якраз, щоб піднімало вам розсудок, а третя — це якраз життя.
Як можна замітити, все ж таки мій розум летить донизу. Та, він летить донизу, це доволі боляче, але не так сильно боляче, як взяти любого іншого героя. І якщо ви ще не забули, це ще можна використовувати на ваших тімейтів теж. Як бачите, там в мене є дек два котики. Якщо ваш тімейт буде стояти в цьому колі, який ближче біля мене, то він буде получати якраз повний ефект від тої, від тої здібності. Зараз покажу таке, як можна сказати, саму кращу комбінацію музики, коли ви не маєте pan flute. Ну, якраз коли не маєте флейту. Іншим словом. Я тут не зовсім так стараюсь цього боса вбити, і не зовсім дуже сильно до нього підготувався. Але все ж таки вам покажу, що іменно вам треба на цього боса. Перше, якщо ви граєте тіньовим мечом або мечом цього місячного острова, нам треба якраз музика на зброю. Друга обов'язкова музика — це якраз на життя. А третя — це ваш вибір. Але все ж таки рекомендую, якщо не маєте pan flute, це якраз на цього, проти вогня. Чому проти вогня? Часто що є фаза, коли він перетвориться на вогняного, і ми використовуємо pan flute, щоб якраз його потушити, і він не був більше вогняним. Бо вогняний зносить набагато більше шкоди, і проти нього важче битися. Але все-таки pan flute не безкінечний, якщо зробити невеличку таку помилку, то ви можете його втратити плюс-мінус назавжди. Є такі моменти, коли ви ще можете його відновити, але частіше за все без назавжди. Ви можете бачити, я використав ці три музики, і мені якраз оці, оці слимаки, ці лавові штуковини майже нічого не зносять, але дуже сильно б'ють по моїй броні. Тому все ж таки корисна штука, але, як я казав, сама безтолковіша в грі. Бо тут є набагато кращі конкуренти проти тої, проти тої музики. Бо якраз перетворився він на вогняного, і плюс-мінус мені зараз буде кінець. Дивіться. Чи реально не сильно захищати проти вогня? Абсолютно не захищати проти вогня. Абсолютно ні. А чому ця музика все ж таки погана? Зараз вам покажу дві причини. Перша причина — тільки тридцять чотири відсотки. Друга причина — в цій грі нема вогняних мобів, плюс-мінус. Тільки якраз оця гонча вогняна, ця лавова штуковина і Dragonfly. І це все. Тільки три створіння, які зв'язані з вогнем. Перегрів не рахується як вогонь, тому можете забути. Ну, по суті, це все, що хотів вам розказати про цього героя. Давайте перейдемося для, спеціально для тих людей, які не дивилися моє відео, а дивилися тільки кінець. Цей герой м'ясоїдний, має п'ять музик і найкращий шолом в грі. Цей шолом доволі дешевий і не потребує все ж таки всякого дорогого, так само як і спис. Теж дешевий, дуже економно зробити і все ж таки краще, ніж інший, можна сказати, шолом, який крафтиться з шкіри.
І це, по суті, і все. М'ясоїдний, хороший шолом, хороший для танкування, через те, що він регене собі життя і розсудок. Так само може регенити життя і розсудок вашим тімейтам за допомогою її книжок. По суті, це все, що хотів вам розказати. Це все на сьогодні і, можливо, на ближчий період часу. Тому до зустрічі.